Всім привіт, це канал Залізні магістралі. Мене звати Олег Васильєв. Продовжимо слідкувати за процесом модернізації української залізниці. Минулого разу я розповідав про модернізацію ділянки залізниці Чорноморська берегова з метою збільшення пропускної здатності. У цьому огляді мова піде про електрифікацію залізниці між станціями Ковель, Володимир-Волинський та Ізов. Ділянка залізниці, про яку йде мова, знаходиться у Волинській області біля західного кордону України. Мета реалізації проекту – з'єднання електрифікованим ходом вузлової станції Ковель та Ізов. Таким чином будуть створені умови для збільшення експортного потенціалу країни та зменшення витрат на забезпечення тяги. Вага поїздів зросте із 4,5 до 6 тисяч тонн. Наразі вантажі у напрямку державного кордону із Польщею доставляються за допомогою тепловозів, які заправляються дизельним пальним. А це потребує значно більших витрат на забезпечення логістичних процесів. 90% міжнародних вантажних перевезень через україно-польський кордон припадає саме на цю ділянку, кажуть в Укрзалізниці. Влітку 2021 року залізничники розпочали активні роботи щодо будівництва контактної мережі від Ковеля у напрямку Ізова. Загальна протяжність лінії, що модернізується, 94 кілометри. Проте роботи з електрифікації проводяться не лише на перегонах. Вузлова станція Ковель є частиною цього проекту. Нагадаю, що вона сполучає між собою напрямки на Ягодин, Львів, Коростень, Рівне, Брест. Станція має розгалужену мережу колій, деякі ділянки контактної мережі потребують реконструкції, зокрема, встановлюються опори для розміщення жорстких поперечин, до яких будуть кріпитися підвіски та контактний дріт під напругою. Нещодавно підрозділи служби енергопостачання Львівської залізниці проводили спорудження опор поблизу вокзального комплексу станції Ковель-Пасажирський. Отже, відповідно до проекту, на станційній території позначаються місця розміщення залізобетонних опор. Потім на місце прибуває будівельно-монтажний поїзд, який забезпечує виконання низки операцій. Спочатку у ґрунті бурять котлован глибиною 4 метри. Аби діаметр та глибина западини відповідали необхідним параметрам, доводиться повторювати операцію знову. Таким чином, з глибини виймаються залишки ґрунту і тепер можна занурити у котлован фундамент під опору. До речі, ця частина конструкції називається стаканом. Тепер, коли все зійшлося і фундамент закріпився, у циліндричне заглиблення вставляється опора. Для цього використовується підйомний кран, розміщений на платформі, а робітники за допомогою строп направляють корпус залізобетонного стовпа у так званий стакан.
А це була остання операція з монтажу опори. Наступний етап робіт – розміщення між опорами жорсткої поперечини і закріплення контактної мережі. Ще одна локація, де проводяться роботи з електрифікації залізниці – станція Турійськ. Тут також працював будівельно-монтажний поїзд зі встановлення опор. Потім свою частину роботи почали виконувати монтери електромереж, які закріплюють на верхівці стовпа металеві конструкції, призначені для подальшого закріплення на них жорстких поперечин. На цьому етапі монтажних операцій використовується рейкова машина з підйомною вишкою. Окрім спорудження опор контактної мережі, до комплексу робіт, пов'язаних із електрифікацією, також входить оновлення комунікацій, що забезпечують рух та безпеку. Так проводиться реконструкція та проєктування пристроїв СЦБ і зв'язку, проєктування нових систем автоблокування. Загалом, за планом модернізації ділянки залізниці Ковель-Ізов передбачається реконструювати понад 11 км колій, капітально відремонтувати понад 7 км колій та оновити середнім ремонтом майже 6 км залізниці. Також залізничники відремонтують 6 платформ та 18 службових будівель. Для забезпечення лінії живленням у напрямку станції Ізов на станції Ковель буде споруджено стаціонарну тягову підстанцію. В Укрзалізниці кажуть, що економічний ефект від реконструкції має скласти понад 200 мільйонів гривень.
До цієї теми також додам, що продовжимо пильно слідкувати за модернізацією української залізниці на інших ділянках. Зокрема, найближчим часом сподіваюся побувати у Черкаській області, де триває електрифікація ділянки залізниці між станціями Черкаси та імені Тараса Шевченка. Всім глядачам нагадаю, що підтримати канал ви можете різним чином. Це можуть бути донати, репости сюжетів у соцмережах, вподобайки, коментарі. І також нагадую глядачам, хто дивиться відео без підписки, натискайте кнопку підписатися. Цим ви також допоможете у просуванні і розвитку каналу, а також у популяризації україномовного контенту. Бажаю всім приємних подорожей залізницею. Побачимося вже в наступних оглядах.